Тому чи буде неминучою війна з Китаєм, цього сказати неможливо. Але Грехем Аллісон каже, що вона дуже високоймовірна. Тим не менше, Сполученим Штатам, як показує історичний досвід, вже неодноразово вдавалося зламати потенційного гегемона і не дати йому можливість зайняти це місце. Чи вдасться це з Китаєм? Ну, це питання відкрите. Тут, скажімо так, і майстерність уряду Сполучених Штатів, і то, яким чином буде вести себе китайська еліта. Тут треба сказати, що, можливо, до певної міри тут на користь мирного вирішення питання грає те, що китайці все-таки в їхній стратегічній доктрині вони не схильні до того, щоб оце от вдарити кулаком, йти рішуче в якийсь там наступ, боротися, так подібно до того, як це роблять, наприклад, ті ж росіяни. А вони налаштовані до більш такої там гри, щоб обіграти противника без війни, без безпосереднього зіткнення.